Так, що у нас нове надходження? Т З. Звичайний дешевий поплавок, п'ятдесят гривень коштує. Якісний. І виглядає, дивіться як. Сказочно. Це для поган... е... поганого зору. Дивіться, з бабушкою, але ще серія Z. Дуже популярна. Нагадую, у нас самий великий вибір поплавків в Україні. І це без перебільшення. Так, це ще короткі, саме маленькі короткі. Мастер це звичайний Т З. Що ми продаємо в наборах по двісті п'ятдесят гривень три штуки. Подарочної упаковки. Ось велика кількість. Так само. Всім гарного дня, замовляйте.